Всім-всім, друзі, щасливої пори вашої доби. Я Олександр, людина чудасія. Вітаю вас в енергопросторі Золотої епохи. А безмежно вдячний Творцю за те благословення, натхнення, яке він дарує мені через вас, через ваші добрі чуйні слова, через ваші щирі донати, через ваш енергообмін і через те, що ми крокуємо і розширяємо свої можливості. Сьогодні я хотів би поділитись у цьому ефірі наступною темою, яка дозволить нам відчувати і проявляти божественний подих. Тримайся і дихай. Божественне втручання, яке маси людства отримали від нашого майстра Сен-Жермена та Матері Марії, протягом усього травня допомагали підготувати кожну частинку та хвилю життя на землі до неймовірного збільшення світла, яким ми будемо благословені впродовж червня та літнього сонцестояння дві тисячі двадцять п'ятого року. З дозволу «Я є присутності» кожної людини, Сен-Жермен та його п'ятивимірні архангели фіолетового полум'я випромінювали найінтенсивніші частоти п'ятивимірного кристалічного сонячного фіолетового полум'я безкінечної досконалості Бога через елементал повітря на весь дихальний апарат кожної людини. І цей дар зверху перекалібрував дихальний апарат кожної людини для отримання вищої частоти прани та життєвої сили, ніж ми коли-небудь могли дихати нашим святим подихом у такий чудовий спосіб. Дар божественного втручання Матері Марії протягом містичного місяця травня включав допомогу «Я є присутності» кожної людини в активації на вищому рівні сплячих дванадцяти п'ятивимірних кристалічних сонячних ниток Д Н К, пов'язаних з досягненням нашого повного божественного потенціалу як улюблених дітей Бога. Це означає, що ми всі буквально маємо кращі можливості не лише дихати вищими частотами прани та життєвої сили в кожному нашому вдиху, але й видихати більше очищувальної субстанції чистого джерела кисню від Бога. Тепер, коли людство масово дихає чистим киснем Божого джерела в кожному своєму новому вдиху, небесна компанія запевняє нас, що повітряна стихія, яку людство трагічно забруднювало всіма можливими формами токсинів, буде очищена та перетворена назад у свою первісну первозданну сутність.
Щоб допомогти нам зрозуміти, наскільки це важливо в нашому процесі Вознесіння, нас просять поділитись наступною інформацією. Компанія Небес знову нагадує нам, що ми знаходимось на завершальній стадії найбільшого зрушення свідомості, яке коли-небудь відбувалось в історії часів. Це зрушення підіймає все людство, царство елементалів та матері землі. А все це дозволяє нам відчути ту грандіозну, неймовірну турботу, якою божественні сили за щораз наділяють увагою наше улюблене фізичне тіло, наші тонкі тіла, для того, щоб допомогти нам у цьому грандіозному процесі трансмутації і перетворення. Отож, любі мої, ми з вами у цьому прекрасному процесі, ми разом рухаємося, ми знаходимо можливості, як розширяти свій потенціал, і це нам дається тільки у благо з метою нашого розширення, розуміння і досконалого рівня свідомості. Тому це зрушення піднімає все наше людство на новий рівень. В цьому процесі це все призведе до перетворення цієї милої землі на планету любові, єдності, миру, достатку та радості, що базується на вібраціях серця. І цей рівень свідомості відомий через всі творіння як Христова свідомість, що в свою чергу воз'єднується з Божественною «Я є присутністю». А коли ми живемо в цих важливих вібраціях, в цих важливих енергіях, ми з вами зцілюємось, зцілюємо наше самонавмисне відділення від нашого Бога, Батька, Матері. І істоти світла промовляють, що ця частота Христової свідомості насправді є самою сутністю нашої єдності з нашим всезнаючим, всюдисущим, всемогутнім Богом, Батьком, Матір'ю, космічним «Я є» усім, що є. Як тільки цей безпрецедентний перехід до Христової свідомості буде повністю інтегрований у свідомий розум та емоційно-чуттєвий світ людства, кожна душа усвідомить, що ми більше не можемо покладатись лише на наші розумові сприйняття та логічне мислення. Кожна людина чітко зрозуміє, що тепер ми повинні звернутися до мудрості наших сердець та задіяти весь божественний потенціал, який містить бачення того, ким ми є насправді і чому ми на землі під час цього космічного моменту Вознесіння Землі у п'ятий вимір є присутні. Тому ми можемо зразу ж зманіфестувати наш спільний заклик, щоб вся інформація, яку ми будемо отримувати, лягла виключно з максимальною користю. Ми закликаємо полум'я освітленої істини. Ми стаємо відстороненими і об'єктивними спостерігачами. Ми просимо нашу улюблену її присутність, щоб вона відкрила суть глибинну цієї інформації, засновану на серці, дії світла, які більш ефективно допоможуть всім нам у виконанні нашого аспекту життєво важливого розгортання божественного плану на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Швидкість, з якою відбувається цей розгортаючий перехід до єдиної свідомості, є унікальним експериментом, який колись проводився у будь-якій системі світів. Через це ми отримуємо більше допомоги від усього творіння, ніж будь-коли це було даровано одній планеті. У цей час буквально існують легіони світла від сонця поза межами сонця, галактик поза межами галактик, які зосереджують своє світло та любов на матері Землі. Кожна світлова істота у всесвіті тягнеться до всіх нас, допомагає нам максимально, наскільки дозволяє космічний закон. Істоти світла сказали, що коли ми завершимо божественне переможне звершення цього експерименту, ми фактично співтворимо нову октаву божественності. Це розширить світло в кожному аспекті життя, в тілі нашого всезнаючого, всюдисущого, всемогутнього Бога Отця Матері. І у цей самий момент найпотужнішою допомогою, що надається людству, є ідеально збалансоване та піднесене святе дихання нашого Батька, Матері, Бога. Наше дихання – це наш прямий зв'язок з нашими Богами, батьками, джерелом усього сущого. Це наша життєва сила, наша прана, ци, чи, жива, як би ми її не називали, важливо, щоб ми відчували цю могутню космічну енергію. Ми робимо свій перший вдих при народженні і наш останній вдих, коли ми проходимо через цей процес, який ми називаємо смертю. З кожним дивовижним святим диханням ми вдихаємо найпотужнішу частоту всеохоплюючої божественної любові нашої, нашого Бога Матері та божественної волі та сили нашого Бога Батька, яку ми здатні засвоїти і прийняти. З кожним нашим вдихом всеохоплююча божественна любов нашої Матері Богині та божественна воля і сила нашого Бога Батька пронизують наші клітини, органи, залози, м'язи, а також електрони, атоми, субатомні частини та всі хвилі у наших фізичних, ефірних, ментальних та емоційних тілах. Це святе дихання створює середовище, в якому наша її присутність прискорюється та підноситься, щоб повноцінно панувати над нашими земними тілами. І коли це відбувається, божественна алхімія, яка перетворює наші земні тіла з вуглецевих клітин на п'ятивимірні кристалічні сонячні світлові клітини, значно прискорюється. Це індивідуальний процес, який відбувається в кожній людині, відповідно до нашої здатності засвоювати та інтегрувати ці безпрецедентні частоти Божого світла. Тепер у кожному новозбалансованому та піднесеному святому подиху, який ми робимо, закодований божественний розум, здатний розпізнавати та розкривати кожному із нас переживання, переконання, ставлення, всі страхи, думки, почуття, слова та дії, які ми використовуємо для підтримки застарілих систем вірувань, що суперечать істині нашої єдності з усім життям. Цей божественний розум викриває ілюзію нашого відокремлення від Бога та будь-які наші переконання чи дії, що відображають брак шани до всього життя. Коли божественний розум у святому подиху нашого Бога Матері реєструється в нашій свідомості, ми розпочинаємо по-справжньому усвідомлювати, що кожна людська істота є божественною, незалежно від того, наскільки далекі її моделі поведінки та життєвий досвід можуть бути відображенням цієї істини. Це життєво важливе усвідомлення в процесі зцілення людства.
Наші з вами думки та почуття є творчими, і все, на чому ми зосереджуємо свою увагу, ми підсилюємо та втілюємо у форму. Якщо ми з вами постійно думаємо та говоримо про негативні моделі поведінки, в яких беруть участь люди, або про те, що нам не подобається в самих людях, ми просто додаємо свою власну енергію та силу саме до того, що нам угу, не подобається. Це правда, незалежно від того, чи говоримо ми про наших близьких, друзів та колег, партнерів та знайомих, чи урядовців та світових лідерів, насправді, чим могутніша та впливовіша людина, тим важливіше для нас розкрити її божественний потенціал, зосередившись на її я є присутності, а не на помилках, які вона робить у фізичному тілі. Ми ж можемо з вами ж, друзі, насичувати та активізовувати божественний потенціал кожної душі, зосереджуючи свою власну увагу на божественності, що пульсує в їхньому серцевому полум'ї, та просити їхню її присутність взяти під контроль їхні думки, слова, дії та почуття. Я є присутність кожної людини скерує її реагувати та поводитись так, щоб це відображало лишень найвище благо для всіх причетних. Будь-яка поведінка, яка не відображає найвище благо для всіх причетних, походить від фрагментованого та заснованого на страху занепалого людського его людини. Тепер ми можемо ще більше посилити божественний потенціал людини, попросивши її «я є присутність», розширити божественний інтелект у збалансованому та піднесеному чоловічому та жіночому святому подиху нашого Бога-Матері, до якого кожна людина має доступ зараз з кожним нашим новим вдихом. Дорогий, дорога, будь ласка, зосередьтесь на священному знанні, яким небесна компанія поділилась з нами сьогодні. Відгукніться на поклик свого серця, надавши сили її присутності в кожній людині, в сім'ї людства, своєю увагою та своїм божественним наміром. Благослови вас Бог. Вдячний вам за співтворчість.